Ім'я видатного українця Михайла Драгоманова увічнено у назвах топонімів нашої держави, в тому числі у Дніпрі. Науковці констатують, він ключова фігура суспільно-політичного життя України 19 століття.
Народився він в родині дворян, нащадків козацької старшини в місті Гадяч. Там він закінчив школу, в Полтаві гімназію. І вже в гімназії він, за словами його сестри Олени Пчілки, прочитав силу-силенну книжок.
Батько хотів бачити Михайла лікарем, але дозволив синові обрати вищу освіту за покликанням. І Михайло Драгоманов вступив на історико-філологічний факультет Київського університету. До гідної освіти додався досвід трирічного відрядження в Європу, звідки Драгоманов повернувся із власною політичною доктриною, розповідає Світлана Івлева.
Він вільно володів п'ятьма європейськими мовами, працював там в архівах в різних містах, опанував новітню європейську філософію. Його називають першим соціалістом. Він сповідував федеративний соціалізм, вважав за найліпший державний устрій федеративний і брав за зразок Америку і Швейцарію. І ці погляди він сповідував до кінця свого життя. Не дивлячись на те, що його родичі, його друзі з часом і учні з часом перейшли на самостійницькі позиції.
Діяльність Драгоманова викликала неабияке занепокоєння в Російській імперії.
Він бачив Україну рівну з іншими, українців рівними з іншими народами, але в Російській державі. І ось цей федераліст здавався Російській імперії більш небезпечним, ніж самостійники. Бо в 1876 році, коли був виданий Емський указ, який забороняв українське слово в максимальному обсязі, там було вказано на необхідність вислання з України Михайла Драгоманова і Павла Чубинського.
Михайлу Драгоманову вдалося втекти від російського режиму, і вже за кордоном він відкрив вільну українську друкарню.
Він надавав уявлення європейцям про те, хто такі українці, чим вони живуть і як вони думають. Останні роки свого життя він жив в Болгарії і викладав в Болгарському університеті болгарською мовою. І там він пішов з життя.
Перейменовано артерію у 2015 році. Попередня назва – вулиця Димитрова. Георгій Димитров – представник комуністичного болгарського і міжнародного комуністичного руху, розповідає Світлана Івлева.
Він не мав освіти, в 20 років став членом соціал-демократичної партії. Ну, справа в тому, що перша спроба захопити владу Не вдалася в 1923 році, тому він переїхав в Радянський Союз в 1945 році, коли був встановлений режим в Болгарії, він прибув до Софії і став генеральним секретарем і головою Ради міністрів, і займав найвищі посади. Але наприкінці життя він виступив проти Сталіна і у супроводі Берії, який наполягав на тому, що йому треба лікуватись. Він залишив Болгарію, переїхав в Москву, там його стан швидко погіршився.
За 4 місяці після переїзду до Москви Георгій Димитров пішов з життя. 5 років болгарські лікарі не мали доступу до тіла Димитрова, розповідає Світлана Івлева. У Болгарії діячеві було зведено мавзолей. Лише в 1990-му лікарю-співробітнику мавзолею вдалося взяти зразки волосся Димитрова. Експертиза показала, що болгарського вождя отруїли ртуттю. Проте, зауважує науковиця, версія отруєння не є офіційною. Науковці закликають свідомо ставитися до назв вулиць, вивчати історію та зберігати пам'ять про видатних українців. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.